За відсутності офіційних коментарів з боку української влади та командування про мету операції З С У в Курській області у медіа ширяться різні версії таких дій. Мене звати Марія Євстаф'єва, я журналістка телеграм-каналу «Інтегратор новин». І сьогодні ми вирішили поцікавитись у киян, що вони думають стосовно цієї ситуації. Навіщо Україна розпочала операцію в Курській області?
Ну, я вважаю, це зроблено через те, що досить давно не було якихось знакових подій на нашу користь, і для того, щоб підняти дух народу і показати союзникам, що ми на щось здатні, то так. Ну а взагалі найголовніша ціль, я думаю, відома лише командуванню держави і армії.
Ні, не думали. Ми вважаємо це ще добре, і результат... Любой результат на війні для нас добрий.
Ну, щоб показати, що ми можемо.
Це посилює нашу переговорну позицію і підвищує наш бойовий дух. Два елементи найголовніші.
Е, Розмірковував. То ви мене знімаєте? Дуже коротка відповідь. Е, Я, б- я вважаю, що Україна розпочала операцію в Кірській об- Курській області, тому що нам потрібно мати якийсь козир у наступних negotiation, переговор- перемовинах. Це моя коротка відповідь. Якщо ми будемо мати цей козир, нам буде легше достигнути того, що ми, нам потрібно, миру.
Щоб повбивати цих бандитів тих, щоб вони всі очі повилазили, куди вони пішли.